Щорічно 1 грудня у всьому світі відзначають День боротьби зі СНІДом, головна мета якого – привернути увагу суспільства до цієї проблеми. З кожним роком захворюваність та смертність від ВІЛ-інфекції зростають, тож дуже важливим є своєчасне виявлення вірусу в організмі. Для профілактики та впевненості у своєму здоров'ї здати тест на ВІЛ-інфекцію сьогодні прийшла я. Зробити безкоштовне та повністю анонімне тестування можна у Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань на вулиці Купчинського, 14. Таку перевірку рекомендують робити раз на півроку. Результат тесту та довідку можна отримати вже через 20 хвилин. Перед забором крові не потрібно дотримуватись дієти, тож здати його можна в зручну для вас пору доби. В центр приходять не лише для того, щоб зробити тест, але й за безкоштовними ліками від ВІЛ-інфекції. Ця жінка прийшла за препаратом для свого сина, який хворіє вже 16 років. Каже, лікування полегшує перебіг хвороби.
Трошки аналізи міняються, більше стає процент, ну, на оздоровлення після тих таблеток. Ну, не пропускаємо, вчасно приймаємо все. Приїжджаю, получаю, забираю і закінчується, приїхав, получила, забрала. Він вдома приймає і, ну, стараюся, щоб не пропускав.
Близько 10 років тому інфікувався і Сергій. Сталося це через необережність.
Одного друга я купляв колись наркотик, ну ширка тоді наркотик вуличний був. І в мене не було шприца з собою. Я був сильно, мене сильно ламало вже. Ну я йому кажу, дай мені якийсь шприц. Він мені дав свій шприц. Він не був інфікований, бо я це знав. Він дав мені свій шприц, каже, не бійся, там все чисто, і дав голку мені. І в голці трошки капелька крові ніби засохша була. І я, коротше, не звернув на це уваги і вколовся.
Про те, що він ВІЛ-інфікований, Сергій дізнався тільки через 2 роки після зараження. Зараз щоденно приймає пігулки, які не дають хворобі розвиватись. Розповідає, що навчився жити з діагнозом пліч-опліч. ВІЛ-інфекція ніяк не впливає на емоційний стан чоловіка, проте фізична праця дається йому важко. Хоч на початку, як пригадує Сергій, хвороба протікала непомітно.
У мене симптомів ніяких абсолютно не було. Я не відчував нічого. Нічого не відчував. Я перестав деякий час, мені прописали на тюрмі терапію на СІЗО. Я почав її пити і освободився з СІЗО. Потім півтора року просидів на СІЗО, мене з залу суду випустили. Я перестав пити ті таблетки. Перестав пити ті таблетки, десь півроку буквально не пив. Але потім вирішив, що треба піти все ж таки на ВІЧ-центр сюди і взяти терапію, по-новому почати пити. Бо я розумів, що рано чи пізно воно вплине на мій організм, почне ВІЧ проявлятися.
Станом на 28 листопада на обліку в Тернополі перебуває 832 людини. У Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань кажуть, що частою проблемою є несвоєчасне виявлення хвороби, через що зростає як смертність, так і захворюваність на ВІЛ-інфекцію.
Виявлення ВІЛ-інфекції зростає кожного року, що насторожує, що ця інфекція прогресує, епідемія прогресує. Вона не проявляється довгий час.
А якщо проявляється, то дуже такими симптомами, які скриваються під якоюсь вірусною інфекцією, під якимось грипом, тобто збільшення лімфатичних вузлів, які потім приходять в норму, якесь висипання, якийсь кандидоз. Ну, люди не звертають на це уваги через те, що воно проходить потім. А коли вже наступають більш серйозні прояви, це може бути і туберкульоз легеневий, позалегеневий, ураження центральної нервової системи, тобто менінгіти, менінгоенцефаліти.
Тестування у центрі відбувається у будні дні з 8 до 15. Для того, щоб здати аналіз, не потрібно брати направлення у сімейного лікаря. Достатньо просто прийти до центру профілактики.